Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ. Хочу всім нагадати, що у нас є в наявності ось такий Оріончик ер еф чотириста чотири. Даний трактор на двохдисковому зчепленні, з рівною підлогою, з реверсом і з примусовою навіскою вниз. Ціна даної моделі сім тисяч дев'ятсот. Доставка до вас додому безкоштовна. Гарантія два роки, повний пакет документів під реєстрацію надається. Також є Оріон ер еф двісті сорок чотири, також трьохциліндровий, рівна підлога, реверс і ціна трактора сім сто. І також він має примусову навіску вниз. Маємо ще в наявності LOVOL триста п'ятдесят чотири, чотирьохциліндровий, уже без реверса, на двохдисковому зчепленні, з трьохточковою навіскою. Ціна даної моделі сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Маємо ще звичайний ловолчик, люкс на широкій резині. Даний тракторець коштує у нас сім тисяч триста. Три циліндра, повний привід, двохдискове зчеплення, чотири вперед, п'ята назад, трьохточкова навіска. Джинма двісті сорок чотири, звичайна, також двохдискове зчеплення, бічна коробка, як ви бачите. Ціна моделі шість тисяч вісімсот. Ось такого тракторця. Джинма з кабіною, з реверсом, двохдисковим зчепленням, вісім тисяч доларів. Так, і ще в наявності маємо п'ятдесяточку Джинму з реверсом, з двохдисковим зчепленням, ось реверс, коробка передач з іншого боку. п'ятдесят коней, ціна трактора вісім тисяч п'ятсот на примусовій навісці. Кого цікавить, звертайтеся, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе два А, вище радіозаводу. Номер телефону для замовлення бачите в себе на екрані. Дякую всім за увагу. З вас лайки, підписка, з мене класні відоси.